одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року на світ з'явився Вадим Іванович Сікорський, видатний український режисер, заслужений діяч мистецтв України, один із творців сучасного обличчя Львівського театру імені Марії Заньковецької. Його вистави – це завжди про людину, про її пошуки, біль, вибір і любов. У його постановках оживають глибокі філософські сенси, людські драми та гумор, який лікує. Серед найвідоміших робіт – «Політ над гніздом зозулі», «Арт», «Гуцульський рік», «Емігранти» та десятки інших сценічних шедеврів. Вадим Сікорський – це режисер, який не боїться складних тем і вміє говорити з глядачем мовою емоцій, правди і краси. З днем народження, майстре! Хай сцена завжди дихає разом із вами, а глядач відповідає найщирішими оплесками.